Молюсь за тебе, Україно. Це новий проект колективу нашого Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Це не просто вистава, а швидше поєднання акторської гри, вокалу та хореографії. Це сильний психологічний твір, який змушує глядача по-новому подивитися на події, що відбуваються в нашій державі. Листи з фронту, роздуми громади, сповідь матерів, що втратили рідну кровинку, а ще вир емоцій, почуттів та крик душі. Детальніше в нашому сюжеті.
Я писала про власні переживання, власні емоції, власні страхи. Я донедавна вважала, що в Україні дефіцит справжніх чоловіків. А виявилося їх чимало, і всі вони на передовій. Мій герой – це той, хто не ховався від військкомату. Це той, хто залишив свій комфортний диван і пішов на війну.
Благодійний проект театру «Молюсь за тебе, Україно» спрямований на підняття свідомості насамперед у молодшого покоління. Тому на свої покази запрошують школярів зі всієї Буковини.
Нам здається, що 20 років все-таки щось було упущено, щось нами було не зроблено. Тому зараз ми всіляко намагаємося заповнити ту прогалину в свідомості, у вихованні, можливо. Мені здається, що тут найлегший спосіб сприйняття багатьох таких речей патріотичних, що стосується саме України.
В цьому проєкті бере участь фактично весь склад театру. Жоден не залишився байдужим і на сцені віддає себе повністю. Гра акторів настільки емоційна, балет органічний, захоплення від глядачів.
Що такі вистави в цей час дуже потрібні нашим людям. Ви знаєте, завжди, коли навіть була війна, там Друга світова, завжди актори працювали для того, щоб підтримати дух людей і дух тих людей, які зараз там, на фронті. Ми намагаємося зробити все щиро і пропустити цей матеріал через душу.
Виручені кошти з показу передаватимуть на допомогу нашим бійцям в зоні АТО. Найближчим часом цей проект об'їде весь наш край. Все для того, щоб кожен отримав змогу побачити, почути і зрозуміти. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».